Це ті самі геройські двері, за якими жив і виріс наш знаменитий герой Грибов Роман. Заходьте, будь ласка. Я його не бачила 4 місяці, а тому я думала, й не побачу. Але Бог змилостився наді мною. А тому зробила такий собі куточок. Оце його портрет, це його форма. От. І я сюди приходжу, і наче він зі мною рядом. Перше я пережила інтернетну смерть сина. Я взагалі нічого не знала. Це було жахіття, але трохи десь була впевнена, що він живий. Я кожен день до цього портрета балакала. І ви знаєте, оце, коли вже ми, я потім трошки цей відійду, коли ми зустрілися з сином, виявляється, він чув мене. Там, в полоні, у тій катівні, він мене чув. Я балакала до нього, до цього портрета. Син, держися, не зірвися, витримай. І тут лунає на телефон незнайомий. Просто це, як знаєте, як грім серед ясного неба. Мама каже, привіт. Все, я чуть не, я мало не запритомніла. Він для мене вже герой тим, що він є мій син. І завжди був ним. Він вже практично четвертий рік захищає Україну, пройшов зону АТО, пройшов всі гарячі точки. І саме в оцій кімнаті, як сказати, можна сказати, десь в бідненькій обстановці, саме тут народжуються такі герої. Коли прозвучав оце послання кораблю, для мене це було щось таке, бо я ніколи від нього, по-перше, таких слів за все життя не чула. Дуже мужня наша нація. Дуже мужні ми українці. Нас ніхто, ні один москаль, ні одна тварина в світі, ні одне вороже око нас не зламають.
Роман Григорович, дуже радий, дуже радий. Чесна відзнака за заслуги перед Черкащиною. І сподіваюся, щоб вас, ну, душу гріло те, що це черкаська нагорода, і що ми вас завжди раді бачити, вітати, що ви сама дорога людина у нас, як кажуть, як і ті захисники, які захищають батьківщину.
Хочу сказати величезне дякую українському народу за таку підтримку. Ми дуже відчуваємо цю підтримку, нас це надихає. За нами сила, за нами правда, разом ми переможемо. Слава Україні!